Колеги, доброго дня. Розпочинаємо брифінг на тему е, реімбурсація. Уряд підтримав проект відшкодування ліків на дві тисячі сімнадцятий рік. Спікер доктор Уляна Супрун, виконуючий обов'язків міністра охорони здоров'я України. Прошу до слова.
Доброго дня. Сьогодні ем, уряд підтримав два проекти постанов. Перший проект – це є референтні ціни, щоб знизити ціни в Україні, щоб вони були більш доступні для закупівлі ліків для всіх громадян і е, також на державні закупівлі е, через або місцеві і обласні бюджети, або через державний бюджет. Референтні ціни ми будемо реферувати наші ціни, ті, які зараз є ем, о, е, на, е, від виробників, які знаходяться на сайті Державного експортного центру. Е, будемо реферувати до п'ять країн наших сусідів і е, вибрати найнижчу ціну і тоді ставити як найвищу ціну, за яких можна продавати ліки в Україні по трьох програмах. А це є серцево-судинні захворювання, це є е, також е, бронхіальна астма і е, цукровий діабет другого типу. Ці референтні ціни допоможуть нам у програмі реімбурсації. Реімбурсація – це відшкодження коштів для пацієнтів, як вони отримають рецепт від свого лікаря. Перше, це допоможе нашим громадянам, щоб вони мали кращий доступ до ліків, буде реімбурсація по найнижчій ціні генерика, а також це е, заохотить пацієнтів, щоб вони ходили до своїх лікарів. Зараз вони закуповують ліки за свої гроші, але можуть зайти в аптеку і без рецепти отримувати свої ліки. Ми би хотіли, щоб вони частіше ходили до своїх лікарів. Ми, як ви знаєте, у реформі системи охорони здоров'я ми підсилюємо первинну ланку. А первинні лікарі на первинній ланці, вони будуть видавати ті рецепти. Пацієнти тоді можуть тим рецептом піти в аптеку і безкоштовно отримати ліки на ті три програми: серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма і цукровий діабет другого типу. Це також допоможе і тим, які не приходять із рецептом в лікарню, а які пішли до спеціаліста а, і самі закуповують, бо ті ліки, а, ціни на тих ліків будуть а, а, розпоширені на ліки, які є в аптеках. Не, я не йшла в такі деталі, як я була в залі, але ми також знизили надбавки в аптеках на ті специфічні ліки, на ті три програми, щоб не більше двадцять відсотків, і це буде регресивна надбавка. Тим дорожчі ліки, тим менша надбавка на ті ліки, щоб також знизити ту ціну. І ми би е, хотіли також і це поширити на інші програми з часом. Зараз від першого січня референтні ціни ем, вже будуть ем, ем, пущені по наших аптеках. До першого січня ем, МОЗ буде працювати із Міністерством економіки і торгівлі, щоб визначити ці ціни. А від першого квітня, як вже буде, ем, е, як вже будуть регульовані ціни, тоді е, пустимо е, програму реімбурсації по трьох програмах. Інсулін буде реімбурсований по, по окремій програмі. Ми далі будемо надавати безкоштовні ліки через державні закупівлі на тридцять три програми, які вже а, у цьому році, в шістнадцятому році підписали контракти на е, тридцять з тих програм, ще чекаємо на три контракти. І а, далі будемо безкоштовно надавати ліки по тих програмах на державних закупівель. А, ця е, постанова референтних цін а, не поширюється на закупівлі через спеціалізовані організації, на державні закупівлі, але з часом, коли вже перебере українська організація і ми не будемо закуповувати ліки через міжнародні організації, а вже через нашу агенцію або нашу організацію тут в Україні, тоді ті референтні ціни нам допоможуть, щоб ми могли отримати найкращі ціни, найбільше ліків, а також і далі підтримувати наших виробників тут в Україні. Бо, як ми знаємо, багато з тих ліків, які найнижчі генерики, найнижчої ціни, це є або українські, або інші імпортери, і ми будемо вимагати щодо якість тих ліків, щоб дотримуватися до тих досить сильних вимог, які є зараз в Державному експортному центрі на реєстрацію ліків. Буде реімбурсація ліків, це є шістнадцять інших ліків по серцево-судинні захворювання, а три інші ліки по бронхіальній астмі і два по цукровому діабету. Це є ті ліки, які є визнані через Всесвітню організацію охорони здоров'я, які поширюються в Україну на лікування тих хворіб.
Можу тоді зараз відповісти на запитання.
Переходимо до запитань, колеги. Прошу, Анна Левченко.
Анна Левченко, Інтерфакс Україна. Скажіть, будь ласка, оцей перелік ліків непатентованих назв, який буде включений в програму реімбурсації, наскільки в, цих, в цьому переліку українські виробники виробляють ці препарати, чи це тільки імпорт?
Ні, більшістю є або ем, імпортери українські, або виробники українських на, на більшістю з тих ліків. Вони не є всі іноземні ліки, вони мають багато генериків тут в Україні. І як будемо дивитися на ціни, це буде ем, оптовипускна ціна реферування із е, наших е, сусідів, але як є нижчі ціни, то це без проблем, бо це є найвища ціна, на, за якого можна продавати ті ліки, а всі е, мають бути нижче цього. А, як ми зробили ем, аналіз щодо тих цін, які є ем, офіційно подані на Держлікслужби, то ми побачили по трьох з тих ліків, це є аміодарон, амлодипін і клопідогрель. Це є три ліки, які використовуються на серцево-судинні хвороби, що від півтора до два з половиною разів дешевші є ті ліки в наших сусідах. Хоча в Україні вони продаються виробниками України, як і імпортерами. Як дивилися на список ліків, є декотрі, які мають дуже багато імпортерів або українських виробників, а є декотрі ліки, які їх менше. Ідея реімбурсації є, що ми будемо реімбурсувати найнижчу ціну генерика, але лише реімбурсувати тих ліків до медіану. Як є лише два виробники або імпортери, ті ліки, які знаходяться в Україні, то буде реімбурсація по найнижчій ціні і першого, і другого. А як вже буде три і більше, то ми будемо по медіані і нижче реімбурсувати за найнижчою ціною.
А можна уточнити, ви сказали, що ці три е, непатентовані назви, по ним українські виробники виробляють дорожче, ніж референтна ціна.
Це, що є, що вони декларували в ДЕЦі, є вища ціна. А щоб ми розуміли, що в Україні зараз немає системи, щоб ми визначили, які є правдиві ціни в аптеках. Ви, ми, ви всі знаєте, як ви йдете в одну аптеку або в другу, дуже відрізняються ті ціни від одної до другої. Зараз немає системи, як ми можемо вирішити, які є а, правдиві ціни в аптеках. Ми лише ма- можемо користуватися тим, що є визнано на сайті ДЕЦ. А зараз іде реформа а, Державного експертного центру, щоб його Приблизити до європейських стандартів і до того регулювання і ам, звітів, які є потрібні на правдиві ціни ліків. А, я думаю, що з часом ми зможемо мати більш правдиву інформацію, але ем, навіть подивитися на ті ціни, які є задекларовані, то бачимо, що в Україні е, виробляється і продається на вищі ціни, ніж е, в наших сусідніх країнах.
Прошу наступне запитання. Ось там у вас.
А, так, Олексій Гоман, Олексій Гоман, ЮА Перший.
Представляйтесь.
Система компенсації коштів мала запрацювати з першого жовтня, тож, напевно, в бюджет на, на цей рік вже були закладені якісь певні суми. А чому система не запрацювала з першого жовтня та, ну, гроші де, які були виділені на цю систему?
Не були на реімбурсацію тих ліків, є інсулін реімбурсацію, це є окрема програма, є окремі програми по одній або другій нозології. А чому не, не спрацювала програма? Бо не було прийнято постанови і не було розроблено програми. Коли ем, я прийшла в міністерство першого е, серпня, від того часу ми почали працювати над е, тими постановами. Ми також попрацювали над тим, що було вже порядок спрощеної системи реєстрації ліків від Штатів і від Європейського Союзу і інших країн. І тепер маємо програму, яка є готова вже на початок першого січня дві тисячі сімнадцятого року щодо референтних цін, а можемо почати реімбурсацію вже від квітня дві тисячі сімнадцятого року.
Наступне запитання. Будь ласка, ой, та.
Альона Чернецька, двадцять четвертий канал. Скажіть, будь ласка, пані Уляно, як ви ставитеся до ініціативи збагачувати борошно фолієвою кислотою, як роблять у Європі? Наскільки це реально реалізувати в Україні?
Я думаю, що це є дуже важливе питання, бо ми знаємо, що таким дуже простим способом можемо запобігти дуже багато вадів у новонароджених дітей. Um, в Штатах, в Канаді, в Європі це додається без проблем, а в Україні наші ем, виробники, вони а, в Україні не додають, але як продають на імпорт, то додають. А ми вже працюємо із декотрими депутатами Верховної Ради, саме із Самопомочі, і з іншими, щоб ми могли вже передати наші рекомендації. Ми маємо дуже чіткий, чіткі рекомендації, щоб передавати на Мінагро, щоб це вже розпочалося. Ми це підтвердили доказовою медициною, як це працює в інших країнах світу. І я думаю, що за короткий час ми в Україні будемо вже мати ті самі додатки як є в інших країнах. І знов, це є лише, щоб діти народжувалися без вадів і без проблем. Дякую за запитання, це дуже важливе питання.
Будь ласка, питання один плюс один, правильно?
Да, Ірина Маркевич, один плюс один. Пані Супрун, підкажіть, будь ласка, і реімбурсацію, і референтні ціни хотіли запровадити і Квіташвілі, і Мусій, але не змогли. Їм чинили супротив, як вони говорили. Чи чинять вам супротив, хто саме? І от зараз вам міністерство спростовує фейки з приводу того, що не будуть фінансуватися онкопрограми. Чи вважаєте ви це замовною інформкампанією проти міністерства? Дякую.
Дякую. Um, є спротив, були, був спротив, коли був Мусій, був Квіташвілі, і я думаю, що навіть всередині, як говорив міністр Кабінету міністрів, всередині МОЗ також був великий спротив. За останній місяць було дуже багато зібрань, ми розмовляли із пацієнтськими організаціями, і з іншими міністерствами, з радниками, і з міжнародними організаціями, і прийшли до консенсусу. Тоді воно змінилося, і треба було знов переписувати. І останній місяць було дуже багато роботи, щоб ми могли вже досить такий зрозумілий, простий проект написати, щоб всім було зрозуміло, що буде відбуватися. Um, я думаю, що uh, фармкомпанії, виробники, які привикли до uh, вільного ринку і без ніяких контроль, um, їм це, можливо, невигідно. Але uh, щоб ми розуміли, як ми йдемо в Європу, ми повинні також мати ті самі правила гри, як мають в Європі. Чому ціни є дешевші у країнах Європейського Союзу? Бо в них більшістю ліків закуповуються за реімбурсаційними проектами, це або через страховку, або через державні програми. І ця, цей процес реімбурсації, воно знижує ціни, бо всі хочуть попасти у, у цей проміжок ліків, які будуть проходити через ці програми, бо тоді закуповується дуже багато тих ліків. І я думаю, що ну, є спротив, але в, в кожній країні світу, де існують такі програми, фармвиробництво далі існує і далі розвивається. І ми розуміємо, що в Франції, в Німеччині, в Штатах, в Канаді виробляються нові ліки, там ну, немає проблем із, з, з тими закупівлями і доступність до ліків, і також що фармкомпанії можуть заробити um, і, і розвивати свій бізнес. А щодо онкологічних програм, Є мораторіум зараз на нові програми. Це не означає, що ми не будемо розвивати ем, чи навіть збільшувати фінансування на ліки для онкохворих або програми, стратегію, щоб ми знизили випадків онкохворих і дітей, і дорослих через профілактичну медицину і через раннє втручання, коли є якісь показники на рака. Далі ми працюємо, але офіційно не можемо нові програми створювати, а програма зараз завершується. Ми мали розмову, ми запросили громадські організації, які разом з нами мали розмову, щоб розвивати і не називати її програмою, а замість того стратегією щодо онкохворих, щоб ми могли залучити допомогу наших іноземних партнерів, громадських організацій, які дуже гарно працюють, і також МОЗ, це, що ми можемо через державу давати, щоб якнайкраще допомогти тим, які потребують найбільше допомоги. Але знов, як розмовляємо про ті хвороби, зараз ми дуже багато виділяємо коштів на лікування, а ми би хотіли, щоб ми навіть не хворіли на ті хвороби. То ем, профілактика і е, скринінг дуже важливі частини. І зараз з нашими міжнародними партнерами ми говоримо саме про такі програми допомоги. А ми далі фінансуємо лікування для онкохворих дітей і дорослих через державні програми. На цьому році навіть є додаткові фінансування на обидва програми. Це лікування, яке відбувається, ліки, які закуповуються через міжнародні організації. І вже ті ем, контракти підписані на сімнадцятий рік, буде навіть більше фінансування на ті програми. Я не знаю, чи це є е, так, що воно так співпало з тим, що маємо реімбурсацію, референтні ціни, але ну, це ви можете, ви журналісти, е, ви можете це тоді е, прослідкувати, і я буду читати ваші статті і дивитися по каналах, е, що ви говорите. Ну, я вам довіряю, що ви будете шукати ті факти, які є потрібні знайти і виявляти їх, бо через вас і через суспільне громадян, громадство, через наші громадські організації ми найбільше отримуємо правдивої інформації. То часом я би хотіла вам подякувати, що ви навіть, я знаходжу там справи по, по ваших статтях, які тоді я реагую, і це виявляється дуже важливі справи. То, ну, я знаю, що це трохи так дивно, але я дяк-, хочу подякувати вам, що ви також виявляєте їх. І е, я реагую, і я дивлюся це, що ви пишете. І як є такі проблеми, ми пробуємо в міністерстві, хоча то, що ми можемо зробити, реагувати.
Телеканал Україна.
Дякую, пані Уляно. Два питання. Перше, поточнюючи щодо ліків для онкохворих. От ви сказали, що програма вона сама закінчується. Якщо говорити не про профілактику, а саме про лікування, чи будуть, з огляду на вашу заяву у Вінниці і от цей весь галас щодо цього приводу, хотілося б поточнити, чи будуть все ж таки ліки для онкохворих, які покривають саме хіміотерапію? Дякую.
Так, будуть ліки, вони закуповуються через, державна програма закуповується через спеціалізовані організації міжнародні, і воно збільшилося на, на сімнадцятий рік, то буде навіть і більше ліків для онкохворих. А ну, питання є програма. Програма – це є м, специфічна, ем, бюджет, специфічні бюджетні терміни. І е, це є така термінологія, яка, можливо, є незрозуміла, коли е, говоримо про програми. Ну, я би, я би думала, програма – це і лікування онкохворих. Так, вона повинна бути. Але в бюджеті програма є специфічно там прописана, і ми не можемо додавати нові програми. А ми можемо залишити наші програми, які зараз є на місці щодо онкохворих, і ми не можемо створювати нову. То так, є, будуть ліки для онкохворих, будуть навіть більше ліків, ніж минулого року. А ми залучаємо, як я казала, ми залучаємо, щоб, можливо, за п'ять років ми змогли зменшити ам, е, тих е, фінансування на ліки, бо ми будемо більше концентруватися на профілактику і на ам, запобігання, запобігання захворювання.
Дякую. Друге питання.
Колеги, дякую. Це було останнє запитання. На жаль, час вичерпався.
Дякую.